Стаємо, ноги паралельно один одному, гарненько вибудовуємо наше тіло, витягаємося наверх, плечі 8 разів. Слідкуйте, будь ласка, щоб носок і п'ятка були в одній лінії, коліна мають бути м'які, поперек має бути нейтральний, видих, видих на зусиль. Видих, плечі вперед, 8 разів. Гарно розім'ятися. Вже тут на каналі є одна вправа для розвитку гнучкості спини, і ми можемо її застосувати зараз. Беремо руки і робимо 8 разів, просто відводимо лікті назад. Дивіться, щоб ви не допомагали собі шиєю. Працюємо тільки з плечовими суглобами. Руки рівно в пістолетик і додаємо поперек. Також робимо 8 разів. На видохі. Піднімаємо підборіддя по діагоналі. 8. Окей, якщо зараз у вас згинаються в ліктях руки, нічого страшного. Видох. Окей. Видох. І ще одна вправа, яку б мені хотілося би тут зробити, це просто поперетягати руки вліво-вправо. Видох. Лікті у нас за потилицею. Видох. Видох. Окей.